Кожен мій ранок починається з обіймів та поцілунків з моїм песиком Нордом та, звичайно, з моєї ранкової рутини. Ось цей гель для вмивання, до речі, поки найкращий з усіх, що в мене були, а в мене їх було багато, повірте. В один момент у мене закінчилась вся доглядова косметика, тому все, що буду показувати в відео, це мої новинки. І точно радити їх поки що не можу, але запах цього тонера неймовірний, я б не відмовилась і від таких парфумів. Моя ранкова рутина складається з гелю для вмивання, тонеру, серуму, крему під очі та сонцезахисту. Крем для зони навколо очей у мене новенький, поки що подобається, його мені порадила косметолог. Під відео залишу посилання на косметолога, яка підбирає мені домашній догляд. Вона чи не єдина в Польщі, в кого взагалі можна знайти популярну корейську і не тільки косметику. Ну і звісно, без сонцезахисту на вулицю я не виходжу. Зараз користуюсь ось таким. Він мені, в принципі, подобається. Єдиний момент, там занадто широкий отвір і постійно видавлюється більше крему, ніж мені потрібно. А таким чином зазвичай допомагаю крему краще увібратись в шкіру. Ви могли подумати, що зараз я маю відправитись на прогулянку з песиком, тому що показую свій ранок, але ні, насправді песик чекає мене, поки я поснідаю. Не знаю, як ви, а я прокидаюсь вже голодна, тому не можу без сніданку. І дивний факт про мене – жоден ранок не обходиться без яєшні. Я буквально кожного дня їм майже один і той самий сніданок, змінюються тільки якісь додатки до яєшні. І от тільки після цього ми вирушаємо з Нордом на прогулянку.
До парку йдемо? Ходімо.
У нас є два маршрути, і один проходить через парк, а інший через невеличку закриту територію для собак. І Норд сам обирає, куди він хоче йти. Цього разу це парк. І він, на щастя, знаходиться поряд з домом. Так, домом тепер я називаю місце, де ми з песиком, а не те місце, де провела більшу частину свого життя.
Ти сам не гуляєш?
Прогулянки з Нордом ніколи не були такими, як зараз. Колись це навіть було моєю мрією жити настільки близько до парку. Але <laughs> мрії здійснились не таким чином, як я очікувала. Ну, але треба хоч щось позитивне знаходити в ситуації. Найцікавіше, що про цю свою мрію я згадала, мабуть, через рік проживання тут. І подумала, що це ж таки воно, це ж саме в такому будинку я хотіла жити. Найкращий період тут це, мабуть, період цвітіння гортензій, тому що їх тут дуже багато. Загалом в Польщі багато гортензій, ну а в цьому парку особливо. Стрибай. Стрибай. Оп. І ходімо. На фоні гортензій з Нордіком. Да. Давай цьом носиком, давай.
Наша прогулянка зазвичай триває близько години, і після неї ми повертаємось додому для того, щоб продовжити свої ранкові ритуали. Каву, до речі, я п'ю не для того, щоб прокинутись або взбадьоритись, а просто тому, що мені подобається смак.
На ручки, іди на ручки. От. Ну все, будемо разом читати. Ну і без напарника, звісно ж, нікуди. Там, де я, там і песик.
У мене є такий щоденний ритуал. Після прогулянки з Нордом я в спокої п'ю каву. Ну і зазвичай гортаю інстаграм чи відповідаю на якісь повідомлення, які не пов'язані з роботою. Тобто це час для спокою і тиші. І з нещодавнього періоду додала ще читання книжки польською мовою, для того, щоб хоч якось вчити мову. І це мені дається дуже тяжко. Я хотіла цю книжку прочитати українською, ну але оскільки я знаходжусь в Польщі, українською книжку не так просто знайти. Хоча, можливо, але швидше я знайшла польською, тому її читаю. І до того ще в мене є 5-хвилинне вивчення англійської мови на день. У мене немає потреби в нормальному вивченні англійської мови, тому що тут я в більшості спілкуюсь польською або українською. Але для загального розвитку непогано. Ну, а ще це привчає до... Забула слово. До дисципліни. До дисципліни це мене привчає. Літо вже закінчується, а плани на літо все ще не виконані. Я зазвичай записую все в нотатки, для того, щоб не забувати, ну і щоб мрії таки здійснювались. А коли це все постійно перед очима, то хочеться для цього щось робити. І от з планів на літо в мене був пікнік на горі. В Кракові є таке досить популярне місце, називається Kopiec Krakusa. І з цієї точки видно старе місто. Ну і я бачила це місце тільки з фотографій, виглядало воно досить гарно. Я подумала, що було б непогано на заході сонця влаштувати там пікнік. Ну і, звісно, мої ж подружки погодились, тому сьогодні відправлюсь саме туди.
Я саме йду за піцею до нашого пікніку і поділюсь місцем з найсмачнішою піцею, на мою думку. Виглядає місце не luxury, <laughs> звісно, але піца дійсно смачна.
Ось так виглядає те саме місце. Це звичайна простенька піцерія на районі. Але хто ж міг подумати, що там буде настільки смачна піца? Піца, до речі, називається Борміо. Я такої ніколи не зустрічала. Ми таки встигли з дівчатами на захід сонця і влаштували собі невеличкий пікнік. Місце виправдало всі наші очікування і дійсно відкривається один з найгарніших видів на Краків. Відео чомусь не передає всієї краси, але будівлі знаходяться насправді ближче. А компанію сьогодні нам склав песик подружки Кексик. Ви його вже зустрічали на минулих відео. А ось вам і реальність одного з найпопулярніших місць в Кракові. Людей просто неймовірна кількість. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.